Десятикарна.
Так, правильно. Насправді був у нас народ. Хто знає, який народ? Ізраїльський народ, так? І де він був? В Єгипті. А що вони робили в Єгипті?
В Ізраїлі був голод, і вони прийшли в Єгипет, щоб, тому що в них голод,
Спастися від голоду, так? А що трапилось далі? Хто знає?
і їх взяли в рабство.
Так, їх взяли в полон, і вони були рабами. Так? Дуже багато років вони були рабами. Але що їм пообіцяв Бог? Що виведе їх з рабства?
Вони їх виведе з пустині.
Добре. Він стримав свою обіцянку. Пам'ятаєте, скільки кар було для того, щоб вивести їх з Єгипта? 10 кар. Але остання була дуже страшна кара. Треба було взяти якесь ягня або іншу тварину, заколоти її і помазати одвірок дверей. І всі, коли приходив вночі ангел, всі ті, хто це зробили і виконали, що робив Бог з ангелом? Обходив стороною, так? От знаєте, що це значить Пасха? Пасха – це значить обходити стороною. Тобто, коли прийшов ангел вночі і бачив, що вони виконали обіцянку Бога, ангел обійшов їх. Але з часом вони святкували для того, щоб згадувати, що Бог їх спас з рабства. Але Бог це змінив. Коли закінчилося це святкування? Хто знає, коли закінчилася Пасха? Почали вже раніше святкували ягня, заколювали, збиралися сімейством. А потім прийшов хтось на землю. Хто знає, хто прийшов на землю?
Ісус.
Ісус. І що він зробив? Кого він замінив замість себе? Хто був там такий, кого заколов?
Помер на хресті Ісус. Він замінив ягня, він за нас помер на хресті, тому не треба тепер заколювати ягня.
Все вірно, дітки. Насправді зараз не потрібно варити яйця, красити їх не потрібно. Не потрібно цілу п'ятницю прибирати, пекти паски. Тому що у нас є свято кожну суботу. У нас є свято, коли наш Христос помер за нас. І ми кожну суботу спілкуємося з Ним і згадуємо, що Він помер на хресті і змінив це свято. Добре? А зараз давайте помолимося.